12 квітня у Лозовій проводитиметься загальноміський суботник. Остаточно визначитися із кількістю прибиральників, територіями для упорядкування, технікою, яка вивозитиме зібране сміття і листя, учасники акції «За чисте довкілля» мали у вівторок на засіданні штабу.
О 8 ранку суботи прибирання має початися у Перемозі, на півгодини пізніше у Дружбі. На суботник відводитиметься 5 годин. Взяти у ньому участь мають тисячі лозівчан, 10 міських підприємств, у парки виведуть свою техніку.
На цей час додатково вирішиться питання щодо їх заправки.
Суботник проведуть на належному рівні, виказував певність начальник управління ЖКГ і обіцяв, після того масштабного прибирання намагатимуться підтримувати чистоту і порядок. Залізничники не певні, скаржилися лісосмуги поруч із гаражно-будівельними кооперативами, щовесни вичищають, вивозять звідти тони сміття, його знову з гаражів накидають.
Мы выводим сотнями людей для уборки. Ни разу я не видел ни одного представителя гаража, который бы вышел и помог убрать мусор.
Дисциплінувати ГСК намагалися, погоджувався міський голова, доручив знову направити всім головам правління приписи.
Вручайте председателям телефонограммы, вручайте нарочными им письма для того, чтобы такую работу организовать и немножко привести в тонус ситуацию по ГСК.
Не тільки гаражні кооперативи, а й власники територій, подібних до колишнього м'ясокомбінату, турбували зібрання. Місцеві підприємці не квапляться як за, так і перед парканом прибиратися.
Приватні підприємства, які діють на території колишнього м'ясокомбінату, їм надано приписи про прибирання території, яку вони займають, і та територія, яка прилягає до їхніх об'єктів.
Долучити до прибирання мали всіх підприємців та юридичних осіб, незалежно від роду діяльності, кількості працюючих, нагадував міський голова.
У нас зарегистрировано почти 4000 ФОПов. 4300 юрлиц. Ну, в конце концов. Все волонтеры, которые будут в субботу в парке Дружбы, будьте готовы выделить им места для работы организованно по отношению к тем, кто такую работу будет, естественно, делать с руководителями предприятий территории, которые мы закрепили.
Робота для підприємців у Дружбі мається.
Збираємося на майданчику біля колишнього літнього кінотеатру, це там амфітеатр, і потім в сторону населеного пункту Дамахи по дендропарку буде прибрана територія від випадкового сміття.
Правильно.
Всі мешканці багатоповерхівок також могли б підтримати загальноміський суботник, прибравши біля своїх будинків, під'їздів, навівши лад на клумбах. Нести цю ідею в маси доручили житлово-управляючій компанії.
Может быть, вывесить какие-то объявления для того, чтобы домовую и придомовую территорию навести, хотя она и так сегодня более-менее в нормальном состоянии, но для того, чтобы каждый вышел возле своего двора, поубирал. То есть привлечь массово людей именно к проведению этого мероприятия. То есть это делаем же не для кого-то, для себя.
Самі житловики 12 квітня збираються прибирати лісосмуги по сусідству із територіями обслуговування, пустирі. Це їхня власна ініціатива. Штаб прощався із учасниками зібрання до суботи.
Встречаемся, выходим в парке. Берегите себя. Особо прошу вас соблюдать культуру производства, технику безопасности, элементарные инструкции по проведению такого рода работ.